Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина 47. Як пішла я понад очеретами та болотами, та зійшла я на високу могилу, ой там на могилі, на Осіянській горі, там стоїть церковця, бубликом замкнута, медяником засунута. Откусю я медяника, откусю я бублика та війду в ту церковцю. Святая святиця, небесна цариця, п'ятінко матінко, і ти, святий понеділочку, Божий ключничку, Мокрину, Марину, Агапіте, Алипіє, Іване, Дем'яне, і ти, Миколає, Мирликійський чудотворце, пом'яни, Господи, раба Божого Омелька та ті книжки, що в церкві читають, Єрмолой, Бермолой, Ставгирю, і ще й тую, що телятиною обшита. Радуйся, Охрімку й Пархімку, і ти, невісточко свята Покрівонько, що в лаврі замурувалась. Наберу я в черепок фуху та виллю я на раба Божого Омелька. Алилуй же його, Господи, і шарпни його по боках, по ребрах, по кістках, по чреслах, коло його скотини, хрест на мені, хрест на спині, уся в хрестах, як овечка в реп'яхах, помилуй його безкостий Марку, сухий Никоне, мокрий Миколаю, Сарандара, Марандара, Аспіда угас, Василиска попер, амінь. Біжить, амінь кричить, амінь доганяє. <laughs> Я перший раз таку молитву чую. Баба Палашка дмухнула на воду тричі навхрест і дала Кайдашеві напитись. Потім вона викликала Кайдашиху в сіни і звеліла їй утопить в горілці маленьке цуценя, намочить тій горілці на 3 дні оселедця і дати ту горілку Кайдашеві на похмілля. Да уж. <laughs> Кайдашиха витягла з скрині чималий шматок полотна, ще й купу грошей і дала Палашці за труди. Кайдашиха так зробила, як їй раїла Палашка. Кайдаш, нічого не знаючи, як напився тієї знахарської горілки, заправленої цуценям та оселедцем, то пив поспіль 3 дні. Кайдашиха тільки рукою махнула і послала його до священника. Кайдаш розказав йому про своє нещастя, найняв молебень Ісусові і акафист Богородиці, ходив говіти в Богуславський монастир. Він перестав пити на той час, і дідьки перестали йому привиджуватися. Це моя смерть іде за мною, коли вже до мене приходив небіжчик батько, говорив Кайдаш. Добра смерть, коли ви, тату, й не перестаєте пити, говорив Лаврін. От того часу Лаврін забрав у свої руки і воли, і вози, і все господарство. Загнали діти батька на піч на odpoчинок. Був я колись Кайдаш, а тепер перевівся на маленького Кайдашця, говорив Кайдаш за чаркою горілки в шинку. Терпів Кайдаш, а далі не витерпів, знову почав заходити в шинок. Раз була місячна ніч, Кайдаш спав на лаві. Чує він, щось рипнуло дверима, і в хату ввійшов його давній знайомий, херсонський чумак. Кайдаш встав і почав балакати з чумаком.
Побалакавши в хаті, Кайдаш вийшов на двір і пішов з ним за ворота. От вони вийшли на вулицю і пішли ніби до шинку, але перейшли через греблю, минули село, а шинку все не було. Ідуть вони шляхом та все балакають. Вже вони зійшли з гори, прийшли до Росі, перейшли Рось через греблю, а шинку все-таки нема. От вже перед ними ліс, місяць світить на полі, а під лісом лежить густа тінь. Кайдаш увійшов у ту тінь і загубив дорогу. Дивиться він, чумака нема, а кругом його товсті дуби та липи. Зверху через гілля промикується світ місяця, і подекуди його проміння блищить на землі, неначе жовті ясні хустки, розстелені по траві, або золоті яблука, розкидані по землі. Кайдаш глянув униз, перед ним росла купа здорових та високих, до самих колін грибів, з блискучими, як вогонь, вершками. Купа грибів заворушилась, з-під неї вискочили малесенькі зайчики і почали плигати один через другого. Зайчики почали сміятись, наче малі діти, а над ними піднявся розкішний кущ папороті і зацвів блискучими іскрами. Квітки сипались, наче іскорки з печі, а далі з куща виросла здорова, як миска, квітка, вся виткана з золота й вогню, з червоним жаром в осередку. З квітки знялась огняна птиця і пурхнула на дерево. Кайдаш підняв голову вгору, стукнув лобом об дуба та й прокинувся. «Боже мій, де це я?» – говорив сам до себе Кайдаш. Він стояв в одній сорочці серед густого лісу. Над лісом між гіллям висів повний місяць на небі. Товсті стовбури лип та дубів ледве мріли кругом його, а білі берези блищали, неначе білі воскові свічки. Кайдаш обернувся назад і побачив між деревом поле, облите місячним сяйвом. Він вийшов з лісу, глянув на поле і вглядів шлях. Місце було зовсім незнайоме. Він пішов шляхом з гори і дійшов до Росі. Млинові колеса зашуміли і притягли до себе його увагу. Кайдаш прийшов до млина і тільки тоді зовсім опам'ятався та роздивився, куди він зайшов. На Кайдаша найшов страх. Йому здалося, що його водить нечиста сила. На його спину неначе хтось сипнув приском, волосся на голові піднялось вгору. Але він пройшов до млина, вглядів людей, люди ходили, розмовляли, носили мішки на вози. Кайдашеві стало веселіше. Однак один чоловік поїхав возом через греблю. Кайдаш пішов за його возом, розговорився з ним і йшов з ним до самого села. Вже другі півні проспівали, як Кайдаш прийшов додому і побудив усіх у хаті. Мелашка засвітила світло, глянула на